Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я хочу поділитися з вами другим способом засолення моїх опеньків. Перший спосіб ви вже бачили, це він в огірковому розсолі. А сьогодні простіший рецепт. Він класичний. От кілограм моїх опеньків, як я вам говорила, на літрову ємність кілограм опеньків відварених. Відварити, хто не знає, як відварювати, я вам це розповім. Опеньки почистити, помити від землі, від всякого листу, вкинути для ймовірності, що там немає поганок. Потрібно цибулинку почищену. Якщо це все буде нормально, цибулинка буде біленька. Відварювати опеньки потрібно від закипання хвилин десять-п'ятнадцять, то шукаємо потім у грибах нашу цибулинку, вона біленька, значить це нормально. Якщо, не дай Боже, цибулина синя, як баклажан, то це десь попалася поганка. Ці гриби до вживання не потрібно. Зразу треба їх викидати без всяких сумнівів. Це хто не знає. Також можна і картоплину відварювати. Я кидаю картоплину, не цибулину. Так, ну, тоді відварити, охолодити, промити. І от вони мають такий вигляд. Зараз на кілограм моїх опеньків потрібно дві столових ложки кам'яної солі. Так, раз і два. Це все ретельно перемішати. І у форму, де будуть зберігатися мої гриби, положити часник, спеції, лавровий лист і гвоздичку або духмяний перець горошок, і все перемістити сюди у мою ємність назад. Так, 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 так. Це все переміщаємо і потім ставимо під гніт на п'ять днів у холодне місце, і теж опенички будуть просолені, вони ж уже готові, відварені, просолені десь уже через місяць точно. Їх не треба буде Ні промивати, ні. Це якщо комусь, звичайно, покажеться, що вони солонкуваті, то можете промити, додати пахучу олійку, цибульку і готувати вже їх до вживання. Опенечки дуже смачні. Я найдужче люблю з грибів опеньки. Тому їх дуже багато способів і мариную, консервую, і багато способів їх приготування. В цьому році їх дуже-дуже багато. Отак. Щоб не цокати, зараз я переміщаю все. Отак. І зверху під гніт. Це в мене буде таке блюдечко. Так. Отак я його придавлюю і зверху ставлю банку. Отакі опеньки у мене будуть другим способом засолювання. Так що приготуйте. Це зовсім простий, не треба ніякого розсолу, нічого, просто опеньки і сіль. На кілограм опеньків дві столових ложки солі і спеції, лавровий лист, часник і духмяний перець, гвоздика, якщо ви любите. На цьому я закінчую своє відео. До побачення, до нових зустрічей, хорошого дня!